Тут знаходиться колода карт, яка здивує кожного. Зараз я вам про неї розкажу.
Усередині в нас знаходиться фокус «Жива колода». Зараз я вам покажу, що він із себе представляє. Спочатку фокусник дає вибрати глядачу любу карту. Потім він запоминає цю карту і повертає назад фокуснику. Після того фокусник кладе десь ту карту всерединку і показує, що він ніде не тримає ці карти, і кладе її на диван. Після того він відпускає палець, і колода йде до нього, і він просто нажимає одним пальцем по колоді, і одна карта вилітає, і після того крута реакція.
Цей фокус ідеально підходить як для початківців, так як вже більш продвинутого рівня фокусників. Це тут не потрібно ніякої ловкості рук, все дуже просто. При покупці фокуса «Жива колода» ти отримаєш особливу колоду карт та докладну відеоінструкцію від Макса Фокуса з усіма нюансами використання колоди карт та свій безцінний досвід.
Замовити фокус можна на сайті або написавши мені в інстаграм.